Найближчими днями справжнє весняне тепло накриє майже всю Україну. Найвищі температури очікуються на півдні та сході країни, де стовпчики термометрів покажуть плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. Але і в інших регіонах України значно потеплішає. Підвищення температури супроводжуватиметься дощами, місцями з мокрим снігом. В кінці тижня очікується похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, сьомого березня, погода почне змінюватися. Стовпчики термометрів поповзуть вгору. У більшості областей буде плюс три, плюс дев'ять, на півдні до плюс дев'яти, плюс дванадцяти. Разом з потеплінням в Україні пройдуть дощі та мокрий сніг. Опади очікуються по всьому лівобережжі, в центральній частині України, місцями на півдні і біля Карпат. У середу, восьмого березня, в Україні стане ще тепліше. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс вісім, плюс чотирнадцять. Лише місцями на півночі та північному заході буде плюс чотири, плюс сім. Дощі місцями сильні накриють західну і північну області, а також зачеплять центральну і південну частину України. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дев'ятого березня, температура трохи знизиться. На півночі заході буде плюс три, плюс дев'ять. У центрі та на сході очікується плюс шість, плюс чотирнадцять, а на півдні, як і раніше, буде найтепліше – плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Дощі та мокрий сніг сконцентруються на північному заході країни. У п'ятницю, десятого березня, дощі залишаться лише на сході, а також у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Температура в більшості областей триматиметься на рівні плюс сім, плюс одинадцять. На півночі прохолодніше, до плюс трьох, плюс шести, а на півдні стовпчики термометрів покажуть плюс десять, плюс чотирнадцять. У суботу, одинадцятого березня, Україну накриють дощі та зливи. У більшості областей температура буде від плюс вісьми до плюс дванадцяти, а на півдні потеплішає до плюс десяти, плюс сімнадцяти. Наприкінці тижня погода різко зміниться. У неділю похолодає до плюс двох, плюс дев'яти, на півдні ще затримається тепло до плюс вісьми, плюс п'ятнадцяти. Дощі ослабнуть. На півночі і на північному заході при зниженні температури очікується сніг або мокрий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!